Ні, ви сідаєте там.
Ні, мені отак.
Тримання під вартою підозрюваного Дудіна. Будь ласка, яка учасник?
Захисник з'явився прокуратом Пашка, захисник Таранюк, захисник Глотов, захисник Доманський. Підозрюваний Дудін праворуч, Мага А один захисник Роман.
Оголош... Встановлюється особа підозрюваного. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Дудін Роман Володимирович.
Число місяців вашого народження.
тринадцяте третього вісімдесят третього.
Місце проживання.
Місто Київ. Щекавицька, сім, десять, сім.
Що це значить сім, десять?
сім, дроб десять, квартира сім.
Зрозуміло. Захист ваших інтересів здійснюють захисники Глотов, Доманський та Жерников. Так? Прокурор
Прокурор офісу, відділу Офісу Генерального прокурора, старший групи прокурора Іванов Євген Миколайович.
а, неодноразово вже розглядали клопотання, але я оголошую, що моє прізвище Бортницька, секретар Хоменко, є відводи?
Е, так, є, ваша честь.
Будь ласка.
Ваша честь. У мене є. Зараз я прошу буквально хвилиночку для того, щоб я дістав всі свої матеріали.
Ваша честь, чи можна заявити клопотання щодо виведення нашого підзахисного, щоб він був?
Давай зараз ми е, оголосимо. Е, у нас оголошувати заяву про відвід в цьому судовому засіданні ми не оголошуємо. Ви просто говорите про те, що у вас є відводи, так?
Так, в мене є відвід е, прокурору.
Я для себе, мені відвід є як слідчому судді?
Вам, як слідчому судді, наразі немає.
Немає. Секретарю є відвід?
Секретарю також немає.
Будь ласка.
Прокурор у мене є відвод, ваша честь.
Будь ласка.
Е, е, ваша честь. Е, дуже радий, що сьогодні знову таки я бачу вас. Е, в нас наразі закінчилося досудове розслідування, як я, як я і казав, е, ну, воно повністю нульове, тобто нема жодної, жодних даних, які підтверджували е, мій зв'язок з росіянами там, і так далі, і так далі. Разом з тим, я хочу наголосити, і мої адвокати наразі е, зараз вам е, нададуть документи. Е, Пан прокурор протягом останніх чотирьох місяців на кожному засіданні, там, де розглядалися строки проведення досудового розслідування, там, де розглядалися запобіжні заходи, кожен раз наголошував на тому, що це все триває у зв'язку з тим, що проводяться експертизи, у зв'язку з тим, що необхідно допитати пана Баканова, необхідно допитати керівництво служби.
Необхідно зробити ще цілий ряд певних дій. Минулого разу вам особисто на останньому нашому засіданні він вам розповідав про те, як він буде допитувати, ну і що строк утримання під вартою необхідно проводити саме тому, що е, е, треба допитати все керівництво Служби безпеки України, на яке я вже вісім місяців кажу, що я лише виконував наказ, який я отримав, я його законно виконував. Разом з тим, я вже ознайомився фактично з матеріалами досудового розслідування. Всього є в наявності тринадцять томів. дванадцять я ознайомився. тринадцять – це секрет, ну, секретка. Я е, бачив е, цей том, я бачив е, ті матеріали, які знаходяться там. Тобто, ну, ознайомлюватися безпосередньо ми будемо вже після того, як е, адвокати отримують допис. Так що, що я хочу сказати? Що пан прокурор нахабно брехав, вводив в оману слідчих суддів, жодного допиту керівництва Служби безпеки України в зазначеному кримінальному провадженні нема. Також мої адвокати підготували і зараз нададуть е, опис е, аркушів цих томів. Е, нема як е, жодного допиту. Знову ж таки, всі експертизи були проведені ще у вересні-жовтні місяці. Остання експертиза датована двадцять четвертим дванадцятим двадцять другого року. Тобто, чотири, протягом чотирьох місяців пан прокурор відверто бреше, виключно з метою утримання мене під вартою. У зв'язку з цим в мене виникає обґрунтований суд, сумнів його упередженості, тобто людина брехала виключно з метою того, щоб я перебував під вартою. Жодних з цих дій, які він казав і вам особисто, він не зробив. Не він, не слідчі не зробив.
Дудін, е, значить, у нас підстави для заявленого, е, для відводу прокурора чітко визначені Кримінально-процесуальним кодексом України.
Так.
Яка із заявлених підстав е, ви вважаєте, що в даному судовому розгляді наявна?
В мене існують упередженості у зв'язку з тим, що по...
Ваша упередженість – це не підстава для відводу. Конкретно.
Конкретніше зараз мої адвокати пояснять мою позицію.
Ага. Так.
Дозвольте.
Почекайте. Значить, сімдесят сьома дає у нас підстави для відводу е, прокурора, слідчого дізнавача. А, давайте, хто один буде виступати з приводу заявленого?
Давайте, якщо можна виступати суд.
Давайте, Андрій Олегович.
Е, Мій підзахисний е, заявив відвід, враховуючи те, що у нього є е, Інші підстави вважати, що є упередженість прокурора в розгляді даного кримінального провадження. Фактично він виклав ті підстави, через які в нього виникли дані сумніви, які є, на думку сторони захисту,
Угу. Тобто ви посилаєтесь на пункт третій частини першої статті сімдесят сьомої як підставу для е, відводу.
також що є інші підстави для вважати, що прокурор діє упереджено в даному кримінальному провадженні.
Е, е, Юрій Олександрович, давайте коментар.
Я прошу долучити це до слів
Оголошувати мені не треба необхідності, я їх вивчу е, в нарадчій кімнаті. Суд видаляється в нарадчу кімнату для вирішення заяви про відвід.
Ну, я, я думаю, що нічого мені не, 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 не забороняє спілкуватися з людьми і з пресою.
Заборонено
Які? Чим заборонено спілкування з пресою?
Please to ask questions. Конвоювання.
Е,
Це ж я начальник. Якщо він розрішить мені особисто, це не принципово.
Is that normal? Ah, ask, ask him, is that normal?
Так. Що?
Не перебивайте.
Зараз перерва?
Так.
Е, ні.
Ну, що значить ні? У нас, у нас є е, заборона спілкуватися з пресою в цій країні.
Дозвол. Е, зараз. Ви.
What, where?
Що, що?
There's no, there's no conversation.
Ви можете задавати питання, я вам буду відповідати. Вони мені рота не закриють.
Okay. Yeah, but I don't want to get into trouble. He's in trouble.
Ти короче, не ходи.
Mm.
Отримати дозвіл і спокійно.
Um, if they don't allow us to, yes.
Та в принципі можна йому не спокійно дати.
I'd rather have a direct conversation, but if you can, if there's going to be trouble, if you can get it part of the story.
And
Потом я не скажу, я вообще тоже не
Угу.
Я уже перейду, прошу извинения, я вам сейчас приглашу и сообщу. А, да, расписку, я думаю, что расписку можно, да. Я думаю, расписку можно будет написать, а я поснимаю. А там уже ваше начальство. Все, я вечером буду там.
Я прошу зазначити, як різко пішов прокурор для проведення е, наради кулуарної.
Зараз буду
От, тобто, ну, я думаю, що всі бачать, що відбувається.
Еще не я только да, только что
Романе, вам тут е, передають вітання, кріпіться.
Дуже дякую, всім також вітання.
І правда на вашому боці, ось пишуть.
Дякую. Ну, ми, ну, я вже побачив всі матеріали справи, тобто, ну, я бачу, що ну, нема нічого від слова взагалі. Тому...
Тарас, Тарас, Тарас Чорновіл вже заявив, що
Ну хорошо, вам підозра на ну, вместо хорошо, хорошо.
Угу. Да вся країна знає, що, що я не вчиняв жодних дій, ну, які мені інкримінують.
Как он сейчас влияет на основном? Ну вот, мы будем, мы будем сейчас да.
Ну, це всі розуміють, всі знають.
Хорошо.
Ну, е, людям достатньо зробити два-три телефонних дзвінки для того, щоб зрозуміти, що відбувається.
Да. Да, вечером. Хорошо.
Saying that.
В нас слідство триває вже вісім місяців, виключно, ну, для того, щоб тримати мене під вартою.
Saying.
Все.
бояться, бояться, значит уважают.
Фактично,
Тем не менее.
поки вони бояться і вважають, я сиджу в тюрмі, і я не розумію, за що я там сиджу.
Вірять вас, ховають вас.
А це теж
Це адвокат.
Не переживайте, ми не прокурор.
Ні, я, я знаю, прокурор не бачить. Я зараз до, до судді ще схожу, ми ще до судді.
Тобто, я,
Суддя в нарадчій кімнаті знаходиться.
Після нарадчої, чекаю.
я ще раз, ну, щоб, щоб я розумів, у нас в Україні наразі заборонено спілкування з пресою, і ну, я не можу спілкуватися з пресою.
Да, да. Е, значить, можете, у нас просто перерва судового засідання по я маю право, коли перерва, всі виходять з судового засідання, звільняються.
Я розумію.
Ми, ми вас заводимо в конвойне приміщення. Якщо, да.
Я розумію, дивіться, відповідно до статті сорок другої ка пе ка України я є наразі підозрюваним, до якого е, приміняються всі е, міри, як і до абсолютно невинуватої особи.
Да.
Це, ну, діюче законодавство України. Я розумію, що є дуже великі команди, там, ну, щоб мене тримати кудись, я вас погано бачу.
Я не знаю команди ці.
Да. Да, я розумію.
Да.
Разом з тим, ну, з пресою спілкуватися мені, ну, я свою позицію можу вільно висловлювати, як будь-яка вільна людина.
Дивіться, така позиція. Е, суддя, приходить суддя, це нарадча кімната. Потім я запитую судді дозволу з цього приводу. Мене дає дозвіл, питань немає, ви спілкуєтеся. Поки
Це вообще кошмар.
Після засідання. Після засідання. Судового засідання.
Тобто, ну, наразі зараз, суд, наразі судова система, система України забороняє
Да, зараз поки перерва судового засідання. Я запитую.
В
Дозвіл.
висловлювати свою позицію.
окремих випадках.
Ну.
Не
Давайте, перерва судового засідання, всі, будь ласка, звільняйте зал. Поки перерва, всі звільняйте зал. Коридор, будь ласка, проходьте.
Це якийсь вообще правда странний.
І адвокати теж?
Странний, да, дуже странний. Проходьте, будь ласка.
Реально странний.
Конечно.
Захисники теж?
Ні, захисники не коментують.
Ще такого не було. Ви тільки засідання
Очень
Проходьте, будь ласка.
організувати.
в МВД, да.
Це повага до людей, до, до громадян України.
Ну, я в курсе, в курсе, в курсе, вопросов нет. Главное, да, главное зеленый, да и
Взагалі світ.
Питань немає. Ваші речі там впали щось.
Як ми бачили
Заберіть.
Добре, да, це моє.
питання.
In U S.
Ah, she's where in the U S?
Старший він показав цікаво.
Where?
The older uh, couldn't work in this system. А де в США? Де в США? Florida. So the older he didn't he couldn't cope with the system to work there.
But she's saying that she.
Робити свою. У них гроші дала контрабанду в війну, заборонив. То
Захисніків Кожевнікова, Гнатова, Доманського, підозрюваного Дудіна, заяву Дудіна Романа Володимировича про відвід прокурора, керуючись статтями сімдесят три, триста сімдесят шість ка пе ка України ухвалив. Задоволення заяви Дудіна Романа Володимировича про відвід прокурора Фомченкова відмовити, ухвала оскарженню не підлягає. Проголошення повного тексту ухвали призначити на двадцять восьме нуль четверте двадцять третього о дванадцятій десять. Слідчий суддя Бортницька, судове засідання оголошується продовженим. А, будь ласка, виведіть пана Романа, посидіть.
Дякуємо, ваша честь.
Ну, куди ми сядемо?
Не потрапив. Ніхто не помочь.
Ось сюди, так, напроти мене. Щоб я бачила. А, якщо більше клопотань відводів немає, будь ласка.
Є клопотання. Зараз хвилиночку, я знову перекладуся. Так. Клопотання. Я вже забувся. Клопотання.
Ваша честь, вісімнадцятого квітня поточного року я отримав комплект документів. В перший раз вони мені їх прошили, пронумерували, ну, ну, як кажуть, питань нема від слова зовсім. Разом з тим, в мене є питання з приводу внутрішньої цієї складової. Ну, почну по порядку. У нас є клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На сорока шести аркушах, датовано вісімнадцятого квітня двадцять третього року. Разом з тим, тут же...
Значить, Роман Володимирович, давайте так.
Так, це клопотання.
Ні, подождіть.
Так, чекаю.
Значить, питання наповненості клопотання, це в нас питання, послухайте мене.
Ні. Так, так.
Питання наповненості клопотання – це окрема стадія цього розгляду.
Я чудово все розумію.
А якщо у вас є клопотання про витребування будь-яких документів чи приєднання документів, є у вас наразі таке клопотання?
Е, ваша честь. Відповідно до, відповідно до діючого ка пе ка, е, якщо це клопотання подано всупереч законам е, України і ка пе ка, ми, ви, як слідчий суддя, прямо зобов'язані повернути його прокурору.
Приєднання і приєднання. Угу.
Я зараз ну, висловлюю клопотання про те, що це клопотання, сам текст, він є написаний всупереч діючого законодавства України.
Угу. Угу.
Я намагаюся зараз аргументувати вам свою позицію, чому я вважаю, що цей документ є юридично нікчемним.
Які кон- конкретно, конкретно якому, е, якому пункту е, вимог до клопотання про продовження строку досудового розслідування не відповідає вказане клопотання? І на, е, з конкретно посиланням на сторінку клопотання.
Так, я ж для вас виписав спеціально за кожну сторінку.
Е,
Ваша честь, ми ж з вами не перший раз зустрічаємось. Я знаю вашу прискіпливість до моїх текстів. Тому е, конкретно на кожній сторінці я зазначив, де що не відповідає діючому законодавству України. Ви не даєте змогу мені просто це прочитати. Я вам прочитаю зараз, і ви все зрозумієте.
давайте.
Так, <clears throat> на сторінці дев'яносто шість дев'яносто сім знаходиться доручення в порядку статті двісті дев'яносто ка пе ка України за підписом прокурора Фомченкова, в якому він зобов'язує слідчого повідомити сторону захисту про завершення досудового розслідування у вказаному кримінальному провадженні. Документ датований сімнадцятим березня. На сторінці сто один сто п'ятнадцять слідчий сімнадцятого нуль третього повідомляє сторону захисту про завершення досудового розслідування. Таким чином, станом на сімнадцяте нуль третього досудове розслідування вважається закінченим відповідно до ка пе ка України.
Е, вказане прокурор підтверджує на сторінці сорок три клопотання у шостому та сьомому абзаці. На цій же сторінці у останньому абзаці прокурор зазначає, що закінчити досудове розслідування до тридцятого нуль четвертого неможливо. На сторінці сорок чотири сорок п'ять, перелічуючи ризики відповідно до статті сто сімдесят сім ка пе ка України, прокурор у другому, третьому та четвертому пункті знову ж таки посилається на проведення досудового розслідування, яке він вже і завершив сімнадцятого березня поточного року. У сьомому абзаці на сторінці сорок п'ять прокурор, підсумовуючи ризики статті сто сімдесят сім, знову зазначає на необхідності слідства закінчити досудове розслідування у розумні строки. Таким чином, прокурор, грубо порушуючи вимоги ка пе ка України, свідомо вводячи суд в оману, вчинив дії, направлені на утримання особи під вартою у непередбачений на те законом спосіб. Окремо хочу наголосити на тому, що прокурор у вказаному клопотанні просить від суду продовжити строк запобіжного заходу стосовно мене на шістдесят діб до двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять третього року, що також є абсолютно незаконним у зв'язку з тим, що документ підписаний вісімнадцятого квітня поточного року, а двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять третього року це буде сімдесят три доби утримання під вартою. <clears throat> Для встановлення терміну шістдесят днів до двадцять дев'ятого нуль шостого двадцять третього року судове засідання слід би було проводити першого травня поточного року. В той же час законодавець чітко зазначає, що строк утримання під вартою не може перевищувати двох місяців, тобто шістдесят днів. Також законодавець не передбачає внесення змін до поданого клопотання вже під час його розгляду у суді. У той же час законодавець прямо зобов'язує повернути клопотання без розгляду, про що винести відповідну ухвалу у разі його незаконності та невідповідності ка пе ка України. Враховуючи викладене у зв'язку з тим, що дане клопотання в обґрунтуванні містить посилання на необхідність продовження досудового розслідування, яке завершено сімнадцятого березня поточного року, та прокурор визначає продовжити строк дії запобіжного заходу на термін, котрий перевищує строки, визначені законодавством та чітко прописані у ка пе ка України, що є абсолютно незаконним, порушує норми діючого законодавства, права людини та право на захист. Прошу відповідно до вимог статей сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, сто вісімдесят чотири, сто дев'яносто чотири, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять ка пе ка України повернути прокурору клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять третього року без розгляду, як таке, що не відповідає нормам діючого законодавства, про що негайно постановити відповідну ухвалу. Р. Дудін. Клопотання.
Спільна думка.
Так, також спільно повністю підтримуємо.
Прокурор, коротко.
Ваша честь, <clears throat> заперечую задоволення даного клопотання, оскільки клопотання сторони обвинувачення про продовження строку дії запобіжного заходу складено відповідно до вимог кримінального процесуального законодавства. Так, дійсно, наразі завершено судове розслідування у даному провадженні, однак на даний час триває ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, що також є стадією досудового розслідування, яке закінчується складанням обвинувального акту та направленням його до суду. Оскільки наразі триває ознайомлення, повинен, значить, необхідний певний час для цього, в тому числі Оформлення допусків та доступів сторони захисту до таємних документів, оскільки матеріали кримінального провадження містять державну таємницю, тому і сторона обвинувачення звернулася з клопотанням про продовження строку тримання під вартою на шістдесят діб, що передбачено діючим законодавством.
Скажіть, будь ласка, коли закінчиться строк тримання під вартою Дудіна?
тридцятого квітня.
тридцятого квітня.
Квітня.
Це неділя наступна.
Так, тридцятого квітня. Так.
А суд, слідчий суддя на місці ухвалив відмовити в задоволенні вказаного клопотання, оскільки визначення строку тримання під вартою є з дискрецією слідчого судді. І навіть е, якщо прокурор звернувся з таким клопотанням, питання, чи повністю задовольнити клопотання, чи частково, суд вирішує в нарадчій кімнаті після вивчення всіх е, доказів по справі. Ще є клопотання?
Е,
В судовому засіданні оголошується перерва на завтра на дванадцяту тридцять. Оля, пойдет.
Я все хочу пообщатися. Так, я готовий.
Проходьте, будь ласка.
А?
Проходьте, будь ласка.
Я проходжу, проходжу. Мені? Ні.
Вільні слухачі, будь ласка. Вільні.
Ну що, вже до завтра посиділи.
Да, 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 да.
Ні,
А, не давав? А, ні, не.
Так, все, хорошо.
Ні, я не
Візьми нас.
Тримайте, ваші, ваші, ваші.
Тому що заборонено.
Ваші. Отдаю, конечно.
Проходьте, будь ласка. Звільніть, будь ласка, зал судового засідання.
Все, Романе, до завтра.
На ту сторону, будь ласка, пройдіть.
Кріпіться, кріпіться.
Направо.
Ось і все.
Завтра на одинадцять.
дванадцять.
Ні.
Звільніть, будь ласка, зал судового засідання. Пройдіть, будь ласка, направо.
Проходьте, будь ласка. Товариш адвокат, ну ви інтерв'ю дасте в коридорі, то буде інша тут справа слухати. Проходьте, будь ласка.
Проходьте.
Yeah. He left. That's okay, but it makes a story. I mean, they just made it the bigger story about you know.
Журналістам не дам?
Ну,
Я вам додам.
Он не просил.
So, um,
А чого ж ви не запитали, чи можна е, інтерв'ю взяти? Ви сказали, після засідання суду.
Чого ви забороняєте інтерв'ю взяти?
Ви ж сказали, після засідання можна буде взяти інтерв'ю.
А вони нас не чують. Ви прячете людину?
Ми ж до них не люди.
Пане поліціянт.
Чого перешкоджаєте пресі? Це злочин. Перешкоджання пресі – це злочин.
Well, I'm not entirely. So when, when, when can
От, е, бачите,
I said you.
це каже, це каже про те, що вони навіть забороняють спілкуватися з пресою, що вони бояться.
Shows that they are afraid to talk to international press and international press to uh, highlight this case.
When can we, are you see, are you speaking with them?
Uh, yes.
But when could you get me the recording?
Коли можна буде запис е, аудіо?
Дивіться, він не на всі питання відповів, якщо що, ми можемо сам, я, я, я представник іншого
So he didn't manage to answer all your questions, but але якісь з них там перше, So, so only first question he
Так, так, перше.
That's okay, that's fine. You can send that, that's fine.
Якщо можете вислати.
Це іноземне медіа, вони ще більше бояться, чим
Который там происходил.